Ну що, друзі, роки йдуть, життя минає, а ми все тонемо в інформації інфоциган, яка нас просто захоплює. Декілька років тому я вирішила, що мені треба якось упорядочити, організувати свої знання і е, якось це зробити так, щоб надавати інформацію для спеціалістів естетичної медицини, для косметологів, для лікарів-дерматологів і для тих, хто, в принципі, займається цією сферою, хоче розумітися на шкірі, на тому, як все працює, як працюють активи, якісь різні новиночки, там всякі прикольчики. Але а, є таке питання, що дуже багато форматів я перепробувала. За ці два роки я ніяк не могла зрозуміти, який формат мені підійде. Тому що я не дуже люблю ось це ось, ну, типу, записування відео купи, або, наприклад, особисте спілкування а, дуже часто і дуже багато. І а, я дуже люблю такий формат питання-відповідь. Коли до мене приходять з конкретним питанням, я даю на нього конкретну відповідь. Тобто без е, усіляких там супермотиваційних речей, тому що все ж таки е, я людина пряма. Типу хімія, хімія, біологія, біологія, питання, відповідь. І нарешті я для себе знайшла якийсь комфортний для мене формат і зробила собі Patreon. Я взагалі не знала, що це таке, як і, і з цим працювати, і з чим його їдять. І я трошечки навіть посивіла, поки я все це організувала, і з точки зору е- організації податкової, і з точки зору організації якоїсь там е- тематичної і так далі. А я зрозуміла, що мені найближчий формат і найкомфортніший для вас – це вартість чашка кави, умовно, і це доступний, швидкий формат, де ви зайшли і подивилися те, що вам потрібно, подивилися оновлення. Вийшов якийсь новий короткий текст раз на тиждень. Вам захотілося поспілкуватися з колегами, отримати відповіді на свої питання або там розширити свої знання в рамках якоїсь теми. Ви прийшли раз в місяць на Zoom. Ви за це все вже сплатили. У вас є підписка, і це найофігенніший варіант. Господи, якби я додумалася до цього декілька років тому, вже в мене була б відпрацьована система. Але маємо, що маємо, є як є. Тому я вас запрошую на що? Я вас запрошую до свого Patreon. Що там буде? Значить, раз на тиждень у нас буде якийсь тематичний пост. Або, наприклад, невеличке відео, або, наприклад, це може бути якийсь подкаст. Я не те, щоб дуже сильна болтолог, тому, скоріше, це будуть тексти. Далі, ви можете їх почитати в будь-якому форматі, будь-де, хоч, вибачте, сидячи в туалеті, хоч їдячи в метро, хоч ви п'єте каву і хочете трошечки щось там почирікать зі своєї професії. Або ж у вас не прийшов клієнт, чи ви сидите, чекаєте, поки маска спрацює, у вас є можливість провести цей час із користю. А далі, що ще? Розбори кейсів, активів, Це будуть прям конкретні моменти, які ви можете використовувати на своїй практиці. Не якась там ефемерна азелаїнова кислота, яка там робить щось, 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 а конкретно нахіра, вибачте, ми можемо використовувати для кого, для кого можна, для кого не можна. І ось вам, наприклад, конкретний, вибачте за тавтологію, приклад, що, куди і як. От, я планую різні формати на різних мовах. Наразі це буде все українською мовою. Потім я розфасую, так би мовити, на всі мови, якими я хоч якось розмовляю. От, тому я вас запрошую, буде цікаво, перший пост з кейсом по періоральному дерматиту, який я вилікувала, вже є на платформі. Наступного тижня в нас буде відосик про чутливу шкіру. Який відосик? Я вам брешу, буде стаття. Буде стаття про чутливу шкіру, яку я вже готую. І я думаю, що в березні ми з вами проведемо перший зум-зідзвон в рамках нашого маленького ком'юніті. Тому пишіть мені, як вам взагалі така ідея, як вам взагалі такий формат, тому що я переймаюся, в мене серце просто в п'яточки туди-сюди, і е, я поки не знаю, як це все буде, але мене це заводить, мене це прикалує, і мені здається, я нарешті знайшла формат, який мені максимально близький. Все, я вас цілую. Пока-пока.